15 квітня голова Лозівської райдержадміністрації провів районну планерну нараду з сільськими селищними головами, керівниками структурних підрозділів Лозівської райдержадміністрації.
Ситуация сложная, очень сложная. В Лозовой у нас все тихо, спокойно, у нас все хорошо. Никакого сепаратизма, никаких проявов агрессии.
На планерній нараді попросили доповісти військового комісара Ігоря Демидчука про організацію виконання указу президента України про часткову мобілізацію та призов громадян на строкову військову службу. З моменту проголошення указу Лозівський військкомат проводить роботу з мобілізації. Завдяки підтримці районного керівництва і сільських селищних рад Лозівському військовому комісаріату вдалося здійснити поставлені задачі та попередити зрив комплектування військових частин. Заслухали та обговорили на планерці також фінансовий стан Лозівського району. Як доповіла начальник районного фінуправління Лариса Лукашенко, у першому кварталі 2014 року фінанси в основному спрямовувались на заробітну плату, оплату медикаментів, харчування, сплачувались спожиті енергоносії та інші невідкладні витрати. Станом на 1 квітня в районі відсутня заборгованість по заробітній платі. Наразі йде процедура з видачі авансу за квітень. Майже повністю зараз населення Лозівського району розрахувалось за житлово-комунальні послуги. За природній газ населення розрахувалось взагалі на 110%. Директор комунального підприємства «Тепловодосервіс» Володимир Березуцький доповів, що з 1 квітня НКРЕ ціну на газ за одну гігакалорію підвищило. Цінова ситуація у районі станом на квітень показує, що не змінювалась ціна на хліб вищого та першого гатунку, манну крупу, варену ковбасу, сметану. В деякій мірі відбулось зменшення ціни на борошно вищого та першого гатунку, макаронні вироби, гречку, вершкове масло, яйця і рафіновану олію. Збільшилась ціна на рис, цукор зріс на 37,5%. Якщо порівняти ціни з минулорічними, то подорожчання відбулось майже на всі продовольчі товари. Аби ріст цін не занадто бив по кишені споживачів, влада Лозівщини в межах своїх повноважень здійснює заходи по врегулюванню вартості продуктів харчування, зазначила головний економіст району Світлана Гасимова. На нараді з головами сільських та селищних рад, яка розпочалась після планерної наради, деякі питання викликали гостре сприйняття.
Хто здав нам відповідь про навчання населення, яке не зайнято в виробничій сфері? Ви здали? Шість сільських рад здало. Сьогодні 15, бо останній термін.
Оце ваша виконавча дисципліна.
Зарплату мы будем работать на то, чтобы интернет, на то, чтобы памятник сейчас покрасить, потому что 9 мая. Как вы мне скажите, как работать?
Проблемы всегда были. Не было такого момента, не было такого дня, когда бы мы не сталкивались с какими-либо проблемами. Жизнь продолжается. Есть, в принципе, у всех эти проблемы. Каждый приспособился, решает их отдельно, индивидуально. Понятно, что нет платежей в казначействе. Пытаются за счет общественности, за счет спонсорских каких-то средств. Да, это крик вашей души. Видеть в голове сельской рады предпринимателя успешного, который быстренько нашел контакты, где-то выкрутился, где-то перезанял, где-то перепродал что-то, это глупо.
Спонсорська допомога в тих об'ємах, яка потрібна сільській раді, не завжди може бути надана, говорить голова Лозівської районної ради.
Я понимаю и руководителя, он государственный человек. И в каких-то мелких, ну, небольших суммах он может помочь. А как помочь? Вынет из кармана и даст. Все остальное ему надо согласовывать с академией. Я почему так говорю? Я разговаривал с ним. Все вопросы, которые начинаются с нулями, там от 1000 гривен, от 2000 гривен, от 3000 гривен, ему надо согласовывать тоже. Потому что он тоже державный человек. Легкость общения, вот так бросить в воздух, да что там, на таких объемах земли нельзя сделать? А нельзя. По закону нельзя, тем более в это тяжелое время. Но тем не менее, сложа руки, никто не будет сидеть, давайте обращаться к руководству академии, чтобы они каким-то образом участвовали в приказном порядке или в индивидуальном порядке в социальной жизни громады. Это надо делать.
Голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров звернувся до голів громад із закликом бути особливо виваженими в сьогоднішній неспокійний час, ретельно слідкувати за положенням справ на своїх територіях.
Я вас прошу, всегда настраивайте людей на спокойствие. Каких бы кто политических взглядов ни был. Это единственное сегодня то, что, ну, я думаю, поможет и нужно делать. В первую очередь.
Поруч з кордонами відбуваються народні хвилювання, задіяні збройні сили держави для додержання спокою. Аби на Лозівщині не відбувалось подібних ситуацій, провокацій та закликів до повалення державності, голова райради закликав сільських та селищних голів налаштувати населення на спокій.
Сейчас мы как раз должны, может быть, в какой-то степени отгородиться от всех политических заявлений, от всех политиков, особенно тех, которые предлагают кардинальные меры. Потому что если люди, которые будут нам рекомендовать и кричать, что надо кого-то наказать и кого-то поставить на место, а для этого нужно вооружиться, это люди, которые не думают, никогда в жизни не думали ни о чем, кроме себя, о своих амбициях.
Суспільно-політичну ситуацію в країні і районі жваво обговорювали і на галузевій нараді з керівниками сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств Лозівського району. Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов повідомив аграріям про настрої у громаді.
Ситуация в Харькове напряженная, но в Лозовой и в городе Лозовая, Лозовском районе все тихо и спокойно, все хорошо. Вчера организован блокпост на выезд в сторону Близнецов, дежурят сотрудники МВД и СБУ.
Сьогодні всіх бентежать ті події, які відбуваються поруч з нами. На Лозівщині ситуація спокійна, але цей спокій треба контролювати, висловив свою думку голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров.
Большинство <clears throat> на нашей территории, я думаю, это 99% считают, что Украина должна быть неделима. И в нашем регионе никому не хотелось бы выяснять отношения и доказывать эту прописную истину где-то там в противоборстве. В этой ситуации, наверное, все в голос должны говорить одно. Уважаемые политики, садитесь за стол переговоров, договаривайтесь и прекратите подвергать жизни своих граждан, жизнь детей и благополучие страны такому риску и такому ужасу, который сегодня надвигается на нас. Я думаю, мы своим трудом докажем, что нас интересует только мирное развитие событий. Тем более здесь все люди, которые занимаются самым лучшим, наверное, трудом на земле, выращивают хлеб. Более мирного занятия придумать или сравнить с чем-то сложно. Поэтому мое мнение однозначно, ни в коем случае не участвовать в агрессивных событиях и, наверное, ни близких своих, ни родственников туда не посылать.
Деякі сільгоспкерівники просили керівництво району більш чітко координувати дії щодо захисту громадського порядку.
Сегодняшний день накал страстей поднят.
А может, мы сами его поднимаем?
А кто поднимает? Я еще раз, мы можем надеяться на лучшее, сидеть тихо, но готовиться на худшее.
Нет, тихо мы не сидим.
А кто?
Мы говорим, мы определяемся.
Вот я, допустим, ни одного движения не вижу и не слышу.
Теперь смотрите, что получается. Вот у нас находится райотдел, больше 200 человек. Вот в той обстановке, которая сейчас сложилась в нашем районе, наша милиция справится с поставленной задачей по наведению и поддержанию порядка.
Діалог між керівниками сільгосппідприємств і представниками влади району був емоційним. Мешканці району схвильовані, говорили фермери. Голова районної ради відповідає, захищатися ніхто не забороняє, але все повинно бути цивілізовано і з додержанням закону.
Головне завдання – це робота в полі. Такої думки влада та аграрії Лозівщини. Дякуючи мирному настрою та праці трудівників полів, посів ранніх зернових і зернобобових культур Лозівщина завершила однією з перших. Це наочний приклад мирного настрою населення Лозівського району. Аграріїв закликали об'єднатися та й надалі підтримувати спортивний рух на Лозівщині. Зокрема, треба зараз підтримати футболістів, які захищають честь Лозівщини на теренах області.
В нашому районі футбол, скажімо, по такій розвивався динаміки: підйом, падіння. В минулому році, скажімо, першість району відбулася на дуже високому рівні. Я вважаю, чи не найкращою в Харківській області. Це першість району. В цьому році вже розпочалась теж. І відбуваються матчі, все йде добре, все. Але це все ж фінансується за рахунок сільських і сільхозпідприємств. Що стосується команди, яка грала в минулому році на область, ви всі пам'ятаєте нашу зустріч першу, коли ми з вами всі домовилися, що команда буде грати, бюджет розрахували спеціалісти 300 тисяч, потім ми його, скажімо, зменшили до 150 тисяч, і в кінцевому результаті ми обійшлися 140 тисячами гривень. Ці всі 140 тисяч не сказано було, це всі кошти Асоціації сільськогосподарських підприємств Лозівського району. Тобто кошти наші.
На нараді асоціації було прийнято рішення підтримати футбол району. Зараз команда Лозівського району змогла дістатися фіналу першості області і здобула четверте місце в підгрупі. Це гарний показник, удача гравців Лозівського району, які фінансово посприяли аграрії. Ось на які речі треба звертати увагу. Минулої неділі Лозівщина святкувала найвеличніше свято православних християн – Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. В усіх храмах, як ніколи, багато людей і дітки приходили. Відбувались нічні святкові богослужіння, прочани в молитвах раділи та прославляли Христа, який смертю смерть поправ і дивом Воскресіння, перемогою над диявольськими силами врятував грішних людей.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
До свята Великодня віруючі 40 днів постилися й молилися. Після завершення святкових літургій священнослужителі освятили паски та крашанки, які люди принесли до храмів. Ними вони пригостять родичів, бідних та немічних, аби кожен християнин відчув, що Господня любов міцна, зцілююча та вічна. Великій радості немає меж, бо наш Господь воістину воскрес.